Привіт, малята! Мене звати Софія, і сьогодні разом з вами ми поговоримо про годинник. Навчимося визначати час та поговоримо про стрілки. Спочатку познайомимося зі стрілками. Ви, напевно, зауважили, що їх є три. Перша найдовша та товста, друга найкоротша, третя найтонша та найшвидша. Всі вони рухаються в одному напрямку, зліва направо, від цифри 1 до цифри 12. Найдовша та найтонша стрілка – це секундна, товста та довга – хвилинна, а найкоротша, найповільніша – це годинна. Коли вас запитують, котра година, спочатку потрібно подивитись на найкоротшу стрілку, пізніше на довгу товсту. Коротка показує годину, а довга товста стрілка показує хвилину. В годині є 60 хвилин. Коли хвилинна стрілка пройде коло, мине година. До прикладу, зараз на годиннику третя година. Спробуйте визначити годину швидше за мене. 5, 4, 3, 2, 1. Правильно, сьома година. Ось ми з вами і познайомились із годинником, навчились визначати час. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до нових зустрічей. Па-па!